Всім привіт! Ви на каналі Emma Pustelia, ми продовжуємо проходити Shapik The Moon Quest. Та-та-та-та-та. Минулого разу ми закінчили на тому, що полагодили якийсь кристал і нас кудись просто закинуло. О, я пам'ятаю, тут була музика як в Титаніку. Е, в сенсі, а де ж ця музика? Та-та-та-та-та-та. <laughs> Ну, як це, знаєте, флейта оця? Господи, ну, коротше, таке, типу, типу мем є, що грають як е, на блокфлейті, але так, прям надзвичайно. <laughs> Тук-тук, алло, відкриваю. Е, в сенсі, що ти там ногами? Це, це усики, це ноги, що це в тебе? Так, залізти ми не можемо, бо ми такі... А був би Бобі, не було б такої проблеми. Зараз провалимо. Ну, звісно. А як, а як, якщо б ми не провалились? Ну, давай, давай, зараз тебе як муху хопить. Ну, нема? А у нас нічого з собою нема. Так, а наверх ми можемо залізти? Навер... О, ми можемо сюди піти. Вау, яким... Тобто тут ми можемо залізти, да, по якомусь, е, я не знаю, по якійсь корі. А тут ні-ні-ні, тут ми не можемо залізти, бо ця кора ж набагато така більш слизька. <laughs> Ну ок. Ну ок. Ми зробимо вигляд, що ми в це повірили. І що нам потрібно? Ну все, ми пішли, нам тут нічого не вдається. Ні, ну, ну це якийсь прикол. Так, добре. Ну, тук-тук. Ну чого ти такий противний? Так, а дійсно ми нічого не можемо? Ой-ой-ой, ви що це таке? Що це таке? Давай ми тебе розплутаємо. А, шок, шок, Шапік тільки тут побачив, бо він трішки такий не дуже добре бачить здалеку. <laughs> Як це? Короткозорий. Дякую. Ви нам прочистили дорогу. <laughs> О, це якийсь мак. Не нюхай, не нюхай, погано закінчиться. О, то чашка у нас є. Ну, це, це справа серйозна. Тобто ми тут все пролазили, врятували. О, дивіться, це як наче зоряне небо. Тобто ми врятували е, метелика і, і що? <laughs> Щоб що? Щоб просто отримати чашку? Добре, а якщо ми чашку сюди? Можемо щось зробити з чашкою тут? Ні, не можемо. Добре, а давайте ми спробуємо оцю ша- чашку ось сюди. А як нам її взяти? Ну, типу ось тут застосувати. Ну, а як нам застосувати? Блін, я забула. А, я забула, як нам застосовувати щось. Так, все, це вже несерйозно. Несерйозна гра пішла. <laughs> Тук-тук. А може нам отут набрати воду? Ану, пішли. Тут же теж є вода. Ану. Ану. Давай. То, та вода погана, нам цю потрібно. Ей, на, пийте, пан, хто б ви не був. Чи не була? Е, в сенсі.
Це якась магія поза Хогвартсом. <laughs> Як це? На що ти викинув? Може, ще знадобилось? Боже, яке воно просто, не знаю, все викидає, все викидає. Ти спочатку подумай, це ж правило шість ер. Там є подумати, зменшити там ці витрати. <laughs> Знову використати. Ні-ні-ні, ти диви, воно все викидає. Куди ти там поліз? Куди ти поліз по цим мухоморам? Куди ж полізла? А, в сенсі ми вже пройшли. Ні, ну це занадто коротка серія буде взагалі ні про що. Давайте ще одну. Бо дуже-дуже коротко. Ну, типу, я тільки привіталася, вже кінець. Це дуже-дуже коротко. Давайте ще одну. Пройдемо. Так, бо я просто хотіла одна штука, типу, одна локація, одна серія, але ну то взагалі там одна хвилина була, чи скільки. <laughs> А ні, чекай, чекай, там щось було, пішли туди, пішли. Пішли, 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 пішли. Там щось є, там щось є. Точно кажу. Опа, пані сова, пані сова. Ви та, що з дитячих передач? <laughs> Сподіваюсь, ні. <laughs> Так, пішли. Яка вона прям у-у. Чуєте? Що ти хочеш зробити? Не ламай гілку, бо зараз вона на тебе як впаде. <laughs> Ну, не гілка в сенсі, сова разом з совенятком і причавить тебе. Воно тобі треба? Ні, воно тобі не треба. Не ризикуй, не ризикуй. Так, пішли сюди. Тобто тут він стрибати може по цій корі, а по тій він, ну, аж ніяк не міг, аж ніяк, ну просто нереально. А чому стрілка не в ту сторону дивилась? Чи мені здалося? <laughs> Ой, щось я сьогодні прискіпуюсь. Пішли, пішли, Шапік. Ну, що ти такий? Не швидкий. Так, ну давай, дзвони. Хтось відчинить. Ай-яй-яй! <laughs> Сова така, ти що? Ти що? Зелінь, зелінь, давай. Алло, хтось вийде? Диви, диви, іде дід Боровик. Вітаю. Привіт. А, масочку одягай. Е, так, е, значить, і розказую тобі історію про нашого друга вченого, і він сказав, що треба якісь кола <laughs> робити, якісь сфери. Давай, коротше, відчиняй, дід, не приколюйся. Так, нам може масочку якусь одягти, бо дід, мені здається, заразний. Ще нас заразить якоюсь фігнею. Так, давай піднімемо, що за мна-, щоб за нами ніхто не йшов. Ні, це працювало в одну сторону. Щось, мені здається, стрілочки не в ту сторону дивляться. А, у діда сорок. Дід зараз помре. Так, це не ок. Давай, дрова. Рубати дрова. Ой-ой-ой, ні! Ні, я не буду це робити.
Ти позамітаєш в хаті? Зараз дід як чихне від того, що ти пил здіймаєш. Так, а що це в тебе? А це нормально, да? Ой-ой-ой, він хворіє. А це нормально, що ми тут у діда шаримося, ні? Ну, мені здається, ми так не вирішимо. Цей код, треба знати ключ. Це вже ми занадто. У мене є скриня, і в ній лежить якийсь свиток. Будь здоровий. Але які там цифри, я вже не пам'ятаю. Цей сейф я робив ще коли був молодий, ще з твого віку коли був. Так, що тут можна? О, тут гурта... Клас. Ну, це в мене такі конспекти були, до речі. <laughs> Ой, так, е, якась фіолетова фігня. Не знаю, що воно таке, і жовта фігня. Чекай, на що ти закрив? Я хочу ще подивитись. Ще якась фігня. Блін, це дуже нагадує квітку одну, але я забула, як вона називається. <laughs> Коротше, неважливо. А бачите, біля фіолетового росте ще рожева. Значить, дід ходив, е, оцю зелену штуку, е, якась схожа. Блін, а що воно схоже? На якусь акацію схоже. Так, диви, диви, пропустив. О, я так само, коли писала конспекти, я завжди пропускала якусь сторінку. Але тут, мабуть, скоріше за все, якесь а, закодоване це послання. І в мене дуже швидко через це закінчувалися зошити. Так, значить, тут на одиничці, на шість і на дев'ять. Так, один, шість, дев'ять, йому... Ой, ой, щось, ви бачите, щось тут з графікою пішло не так. Так, чайник йому треба. Ага, це оце треба накомбінувати. А, це дивіться, щоб зігрітися, це щоб пальчик, якщо болить, це якщо зуб, це... О, якщо температура, то жовтий, зелений, жовтий. Ага, тут, диви, в нього цей лабораторний журнал не заповнений. Діду, що ти не дозаповнив? О, дивись, фотки! А, ми, ми ж можемо наближувати точно. Боже, я постійно забуваю про це. Так, давайте подивимось. Там було, по-моєму, один три дев'ять. Е, ну, якщо зараз помилюсь, то зараз підемо ще подивимось. Ну, щось типу один, ось, три і, по-моєму, дев'ять. Якщо ні, зараз ще раз підемо подивимось. Ні? Може, дев'ять три було. А ну зараз, давайте краще, щоб не перебирати, я подивлюсь. А ну, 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 ну. Ну, діду, я вже зрозуміла, що в тебе температура. Ну, я... Е... Від того, що ти двадцять разів ще скажеш, ну, типу, знаєш, воно так не працює. Температура від цього не знизиться, це сто відсотків. А, один шість дев'ять, ну, як завжди. Ні, ну, дивись, два з трьох запам'ятала, це вже непогано. Так, давай. Відчинили, взяли свиток. Так, і що нам з ним робити? Так, там написано, що жовтий лист. Жовтий лист впаде і виросте зелений, а ти завжди будеш біля мене щось там.
Так, нам потрібно жовте в чайник. Окей, нема проблем. Де нам їх зібрати треба, окей? Так, діду, тримай свиток. Ага, тебе нема жовтих. А, диви, дід, дід ти чайник. <laughs> А зелене в нього є. Ну нічого, якщо побачимо, то візьмемо. Діду, дай ключ. Алло, як тобі я це зроблю? Так, дивись. Мені здається, що там треба щось від пташок зробити, щоб нам там взяти ключ. Бо мені здається, що ключ це якраз від дідової хати. Так, бачиш, ось тут зелене росле, росло. А, а де жовте росло? Ось тут. Це де? <laughs> Я таких локацій не знаю, дід. Так, добре. Та-тара-та-та-тара, та-тара-та-та-та-та. Це, звісно, все прекрасно. Так, угу, угу, угу. А що мені треба зробити з пташкою? Як її вижену? Як мені пташину вигнати? Може, це треба, щоб зігріти? Щоб пальчик не болів. А що у них не так? Їх треба якось, типу, заспокоїти. Не знаю, задобрити. Ну, бо це я не розберу ці написи. Добре, пішли подивимось, може щось збагнемо. А ну, чекай, чекай, чекай. Е, ні-ні, піди назад, піди, піди назад, піди. А, бо може... А, ні, отам жовте було. Боже, боже, яке дурне. А на що воно піднялось? Тільки зараз, а не тоді. <laughs> Так, як нам оце зібрати? Ну, кажи. Давай, Шапік. Ну, не приколюйся. А що, ти ходиш за цією це, свитком? Нічого собі, я думала, ти діду залишив. Так, ну добре, зараз залишимо його внизу. Дід такий, він такий не вгамовується. У мене температура. Тобі ясно? Ясно чи ні? <laughs> А ну в сенсі, і зеленого не було? У-у-у. Так. Ну. О, яка анімація довга. Це ти будеш по одній цій штуці носити кожен раз? Ну. Нічого не відбулося. Ну, очевидно. Так, а як ти оце зелене дістанеш? Ти ж малий. А, диви зараз, що ми зробимо. Опа. Давай. Ото-то-то-то-то-то. Є, диви, які ми розумні. О! Smart. <laughs> Very smart. Диви, так можна і коліна розбити. Шапік, ти обережніше. Так, отже, ну що, діду, готуємо тобі зілля. Чар зілля. <laughs> Так, ну давай. І жовте. Ну, в сенсі.
Ну, ми все правильно ж поклали? Там було два жовтих, і одне зелене. <gasps> Дід одужав, ура! А, ні, в сенсі, несмачний чай. А ти одужав чи ні? Ні, він просто трохи не помер. Дід, вибач, не те. Добре. Жовте, зелене, жовте. А воно, диви, вичерпується, дід. Ти, коротше, вже давай одужуй. <laughs> Бо нам не вистачить інгредієнтів на тебе. Диви, який. Ну, давай, давай. Ну все, заварюємо. <laughs> Зараз, якщо він знову не подужає. Уї! Чайник закипає швидше, ніж він наливає воду. <laughs> Ну, давай, діду. У нього тут якась вода тече прямо йому у дах. О, ура, дід одужав і почав стрибати. Це був рецепт від всіх хвороб. Жовте, зелене і жовте листя. Ну, бо жовтий лист паде і виросте зелений. <laughs> Ой. Ну що, діду, що розкажеш? Ну давай, де, де мені ключі? А ну чекай, може в тебе є ключі? Діду, ти нам супа приготуєш, борща, ну давай, все, ми сідаємо, давай, будемо чекати. Е, в сенсі, ти нас будеш чимось пригощати чи ні? Так, значить, є якась драбина. Ага. І в нього був ключ від тої драбини, від цих дверей. Оце вони. Ото що зліва. І він залишив ключ. А, і тут совенятко приперлося. І таке, а ти, ти, яка цацка, яка цацка. Ну все, я забираю, я забираю цю цацку. І все. І взяло цей ключ і віднесло до себе. Ну, ми його бачили, знаєш. Так, ну що ж, доведеться. А що, а що нам з ними робити? Ну, пішли подивимось, може якась підказка буде? Може якась підказка. Вон, давай, стрибай. Давай, шапік, шапік. Ну, яка музичка. Ти-ти-ти-ти-ти-ти. І що мені робити з ними, шапіку? О, яке воно противне. Так, а у нас було... А, ми вже використали ту гіллячку. Ну, що я можу сказати? Очевидно, що все, гра програна. <laughs> Ні, добре. Пішли, запитаємо, може дід щось знає? Хоча якби він знав, він би вже сам цей ключ назад забрав. Він ж, мабуть, знає, що вони з ним живуть на одному дереві. Оці мухомори. <laughs> Так, а що це за бджоли? Куди ти пішов? Ой, шапік, ой, дурне, господи. Боже, яке дурне. Яке дурне. Це намагаєшся, намагаєшся його щось навчити, а воно і лізе кудись. Якесь безнадійне, безнадійне. Але сюди ми вже не заліземо наверх, правильно? Давай тоді сюди.
Так, діду, я хочу жовтий чай. Ну то пий. А я тобі ж чим зараджу? А, ти нам чай приготував. Ну, за твоє здоров'я, діду. І за моє. А чого ви не цокнулись? Ні-ні, Шапік такий все, я спатки. Шапік, тобі зараз вночі насниться, як тобі все полагодити. Діду, що ти там набадяжив? Діду, це взагалі законно? Я вже викликаю перевірку. <laughs> Так, ми заснули. А, мабуть, сова зараз цей, полетить додому. Ну, додому, на полювання. І там ключик залишиться на сам один. Правильно? Якщо ключик... Діду, де це ти поназбирав стільки? В тебе стільки не було, я точно пам'ятаю. Де це ти так? Вау, диви, як красиво. Ой, привіт, сова. Ну, я знала, що ти вже полетіла на полювання. Я здогадувалася, що якщо ніч, то ти ж кудись полетиш. А совеня лишилось саме, привіт, совенятко, зараз воно як дзьобне. Йой, щоб ти жив, як пиріжок. А як мені це зробити? А як мені це зробити? А що в нас від павуків є? А може якось так? Знизу підкрастися? А ну давай знизу спробуємо підкрастися. Ня. Абсолютно ні. Та боже, скільки тут живності. Ох ти ж! Ой-ой-ой, воно зараз нас з'їсть. Страшне. Ми його, може, відволікли, і він нас вже не побачить. Супер. Це було занадто просто. <laughs> Тікаємо, ну його. Ну, я думаю, що совенятку цей не загрожує павук, тому що совенятко, в принципі, може його з'їсти відповідно до е, цієї харчового ланцюга. Відповідно до харчового ланцюга. Ну, пішли. Діду, диви, що я знайшла. Діду, диви, який скарб. Це скарб! <laughs> О, так, де наш ключ? Алло, давай, відчиняй. Та-та-та-та. Я б не йшла, там таке світло стрьомне. Дід, бувай! В тебе щось чайок такий, що прям вирубає. <laughs> Щось ми полетіли. Диви, диви, ми там в цьому. Бачили? Були в гнізді. Вверх полізли. Там же драбина. Так, і ми, схоже, переходимо на новий рівень. Вау! Оце було зображення в стімі. А там щось гримить, там схоже, схоже, щось відбувається. Можливо, це просто електронні блискавки, а можливо, це магія. А що ж там ми дізнаємось наступного разу? Підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі, не забувайте поши... <laughs> не забувайте поширювати відео друзям. І всім до наступної зустрічі. Ба-ба!